Доповідь про готовність до випуску кадетів та закінчення навчального року приймає начальник кадетського корпусу генерал-майор Середа Олексій Порфирович.
Незвичайне свято останнього дзвоника влаштували для своїх випускників у державній гімназії-інтернаті з посиленою військово-фізичною підготовкою «Кадетський корпус». Це другий випуск новоствореного навчального закладу, який існує менше 2 років. 67 випускників розпочали своє навчання як учні військового ліцею, а закінчили заклад кадетами. 2 роки в казармі, посилена строєва підготовка, вивчення уставу. Самі кадети зізнаються, це дуже відрізняється від школи, але вони самостійно зробили цей вибір.
Режим, да, казарменный у нас дома, мы появляемся нечасто. Ну, как-то к этому привыкли. Наоборот, может, это и к лучшему, что мы быстрее, чем остальные, от родителей отошли в более самостоятельную жизнь.
Здесь просто все такое необычное, ну тут словами не передать. А коллектив ну, супер, короче. Коллектив собранный, нас учат понимать друг друга, помогать друг другу. В обычной школе такого нету.
Не встигли й озирнутися, як хлопчики стали справжніми чоловіками. Батьки пильно спостерігають за своїми дітьми. У матерів сльози на очах, а деякі навіть вірші приготували до випуску.
Кожна мати, що вас народила, твердо мовити стиха могла: я пишаюсь тобою, дитино, дорогі наші діти, так ви ж летіть, летіть собі, летіть, летіть та білих крилиць не зламайте, а падаючи, знову підіймайтесь.
І ось відповідальна хвилина, якою чекає весь випуск – урочисте прощання з прапором. Цей ритуал довіряють лише відмінникам у навчанні.
Цієї хвилюючої миті випускники прощаються із прапором кадетського корпусу.
Далі урочистий марш, і весь кадетський корпус святкує кінець навчання. Більшість юнаків планують продовжити навчання у вищих навчальних закладах, де готують офіцерів для Збройних сил України.
Вони живуть за статутами. У них є звільнення, як у звичайних курсантів або військовослужбовців. У них є розпорядок дня, як вони виконують. У нас немає комп'ютерів цілий день, у нас немає телефонів цілий день, у нас немає вулиці в тому розумінні, в якому мають вулиці звичайні школярі. Вони більше годин приділяють взагалі предметам військового навчання. Не тільки то, що захист вітчизни. У нас вдвічі більше цільових уроків на військову підготовку. Крім того, після обіду ще додаткові заняття. Значно більше часу уділяється. Вони готові курсанти.
В цьому році в кадетському корпусі шалений конкурс. Планують прийняти 250 чоловік, а вже надійшло вдвічі більше заявок, ніж треба. Планується, що хлопчиків почнуть відбирати у кадети з 7 класу. Наталя Білокудря, Андрій Домовий з Харкова. Спеціально для телеканалу «Еспресо».